Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Усім доброго, благословенного вечора. Ми продовжуємо далі робити наш намір віри щовечора у цій передачі «Молитва перед сном». І в минулу п'ятницю я говорив стосовно того, що день і ніч, як перед Богом, можна сказати, цих періодів не існує. У Бога завжди є день. І ті, хто далеко від Бога ходять, вони завжди вночі. Тому що світло і темрява, вони існували іще до того, як було створене сонце, місяць, зорі і конкретні дні на планеті нашій. І ми вже говорили про це трошки. І я хотів би продовжити цю тему сьогодні. Я вірю, що ви, хто приєдналися до цієї передачі, сам Господь Бог дав вам цю можливість, щоб ви почули це слово, щоб ви могли разом зі мною розмірковувати над ним. І після цього, незважаючи на обставини, незважаючи на ситуації, які є навколо вас, лягти спати у мирі та його спокої. Гаразд? Тому що ми знаємо, що де його дух, там свобода. Де його присутність, там є мир, незважаючи, що навколо. Тоді тепер стосовно дня і ночі ми зможемо прочитати в Євангелії від Івана в 11 розділі. І це якраз стосується того, що я і казав вам раніше. 11 розділ Євангелія від Івана і 9 та 10 вірш. Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин?
Як хто ходить за дня, не спіткнеться цього світні, бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. Ви знаєте, що Слово Боже, воно просто переповнене деталями. І ми бачимо, що цей період дня та ночі не стосується конкретно в прямому сенсі слова дня та ночі. Тому що коли він говорить за нічну пору, що хто ходить нічної пори, і він спіткнеться, чому? Тому що в ньому не зовні, а в ньому немає світла. Тобто цей стан ночі, стан дня, стан світла та стан темряви, духовно кажучи, він знаходиться всередині нас. І ось це важливо для кожного із нас зрозуміти, тому що те, що стосується ходити за дня і ходити нічної пори, також що Ісус сказав, це ходити мається на увазі жити, жити по вірі або без віри. Розумієте? Тоді, наприклад, ви сьогодні прожили день, пройшов цей тиждень, можливо, також було багато різних ситуацій, епізодів у вашому житті, де ви не зрозуміли, чому так відбулося. Особливо ви, хто живете і зараз слухаєте мене, ви в Україні, ви чуєте різні новини. Буває не просто новини, буває це прямо біля вас щось відбувається. Ось цей шум проклятої війни. І такі виникають питання. Чому? Чи чого? Як? Куди? Де? І ви бачите, що саме Ісус тут каже, що хто ходить за дня, він точно не спіткнеться. Тобто він буде бачити шлях, і він буде бачити, що навколо нього відбувається. І той, хто ходить уночі, буде падати. Чому? Тому що він не буде бачити. Чому? І за чого? Коли, як, куди? Тоді зрозумійте це. Які б ситуації не складалися у вашому житті, важливо, який ваш духовний стан, як ви живете, по вірі чи без віри. Тому що ми не говоримо зараз за релігійність, знаєте, просто шаблонні молитви, шаблонне читання Біблії.
і не розмірковуючи над словом, знаєте, зовсім не задумуючись про те, що ми говоримо Богу, що ми робимо у церкві, або навіть не в церкві, просто ми себе вважаємо віруючими. Ми не говоримо за це зовсім. Ми зараз говоримо за стан душі, за стан нашого духа всередині нас. Або ми знаходимося у дні, навіть якщо ніч зараз, от, наприклад, зараз 10 година вечора, уже ніч, вже вечір, вже ось-ось буде ніч, скоро північ. І навколо нас темно. Але всередині нас може бути світло, може бути день. Розумієте? Тому що все залежить від того, чи ось, як написано тут, цьогосвітнє світло людина бачить. Тобто це світло, від кого воно приходить? Хто наше є сонце? Сам Господь Бог, Його Слово, Його Дух. Тому навіть якщо щось сталося, що ви не розумієте чому, як, навіщо, довірте це Богу. Якщо ви у світлі, ви 100% зрозумієте, можливо, не прямо зараз, але Господь Бог буде направляти вас, відкривати вам, чому це сталося, навіщо. Тому що з Богом немає такого, щоб людина була в програші, знаєте. Може здаватися, що вона щось втратила, щось програла, але насправді вона виграє багато раз більше. І це не лотерея якась, знаєте, чи якийсь бізнес, щоб це були якісь інвестиції, потім вона заробить на цьому. Ні, це просто довіра до Його слова, знаючи, що Його воля завжди буде кращою, чим моя, в усіх випадках, в усіх напрямках. Тоді зараз проаналізуйте себе, чи знаходитеся ви у цій ночі, не тільки, я кажу зараз, зовні ніч, да, як ми бачимо, темно вже, а всередині вас там ніч чи день. Ось що важливо зрозуміти. Якщо є ця ніч, нехай Боже сонце, воно зійде прямо зараз, ось коли ми помолимося, щоб ви це зрозуміли, і темрява дьявольська розсіялася. Якщо ви вже в світлі, амінь, слава Богу, перебувайте в цьому дусі, тому що темрява, вона захоче прийти. Але якщо наше сонце, наш Господь, наш Дух, Дух Святий, він буде в нас, тоді сонце не зайде. Може зайти у прямому сенсі слова, але у духовному сенсі не зайде, і ми будемо бачити все, що відбувається навколо нас, і розуміти, що все до кращого, які б ситуації не склалися. Гаразд? Давайте тоді ми зараз помолимося. Заплющіть ваші очі, якщо у вас є можливість, ви можете встати, або сидіти, або там руки підняти, або покласти на серце. Насправді будьте вільні у цій молитві.
Господь Ісус, Ти наше сонце. І якщо хтось зараз, хто слухає мене, знаходиться в темряві, нехай прямо зараз Твоє сонце зійде, Господь, через Твій дух, через Твоє слово, і ця темрява дьявольська повністю розсіється всередині них. Тому що вони вже неодноразово, вони, Господь, падали, вони спіткалися, вони, Господи, повторювали ті помилки, які навіть не хотіли би повторювати. Тоді прошу Тебе, допоможи їм. Тому що я знаю, що дьявол, він діє як і вдень, так і вночі, якщо дивитися у прямому сенсі слова. І так, особливо коли ніч, коли наступає темрява на землі, він ще більше тисне, особливо коли людина лягає спати, особливо коли це п'ятниця, він тисне. І тому, Боже, ми будемо тиснути на нього ще більше, тому що знаємо, в якого Бога ми віримо. І тому в ім'я Господа Ісуса Христа я виганяю це зло, яке утворило цю темряву. Прямо зараз забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. Боже, хай Твоє світло Духа Твого Святого сходить на кожного у свідомість, у серце і прибирає всякі сумніви, всякі страхи, всякі хвилювання, щоб ця людина могла лягти спати і відпочити, і завтра прокинутися із новими силами, щоб жити для Тебе і Тобі служити. Я проголошую це в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Дуже добре. Тоді я вірю, що Боже Господнє Сонце, воно взійшло у вас, можливо, воно і не заходило, і я вірю, що зараз ще більше ваша віра зміцнилася, тому що темрява хоче наступати, темрява хоче перебувати в житті кожного, але у нас є право не давати їй місце. Гаразд? Тоді нехай Господь благословить ваш вечір, якщо ви ще не лягаєте спати. Зробіть усе швиденько, щоб ви могли вже лягти, відпочити, щоб завтра із новими силами прокинутися і прославити Бога. Чи на евангелізації у нас, тому що ви знаєте, там, де ви знаходитеся, щосуботи у нас є євангелізації, коли ми допомагаємо людям, коли ми розповідаємо людям більше про Бога і те, що Він зробив у нашому житті, о 10 ранку. Подробиці ви можете про це дізнатися в описі, де є адреса нашої церкви, і там ви зможете прийти і допомогти нам. Гаразд? І головне служіння церкви у неділю. Не забувайте, якщо у вас є ця можливість відвідувати фізично служіння, це саме краще. Приходьте, ми будемо чекати вас. Якщо немає такої можливості, тоді приймайте участь онлайн.
І нагадую, що п'ятниці ми боремося проти усіх сил зла. Насправді ми боремося щодня, але ще по п'ятницям ми об'єднуємо більше зусиль проти всякої нечистої сили. І особливо в наступну п'ятницю в нас буде спеціальне служіння і спеціальна молитва перед сном, тому що буде такий, знаєте, я не назву це свято, буде такий день, який називають Геловін, називають Страх-день, і ми більше про це будемо говорити і руйнувати усякі плани темряви. Гаразд? Хай Господь благословить вас. На добраніч.